Свято нечистої сили стартувало в Ужгороді. На площі Театральній зібралися кількадесят людей, з-поміж учасників переважно діти шкільного віку. Що таке Halloween і що необхідно робити цього дня, ужгородська малеча знає добре.
Ходять е, з, з, з страшних розмальовках, ем, просять конфети або смерть, гаманець або смерть.
Вирізають гарбузи, одягаються, щоб відлякати від себе духів і захистити себе.
Це свято нечисті, різних злих духів і так далі. Це навпаки навіть дуже весело.
Сьогодні на площі Театральній можна відвідати тематичну фотозону, замовити різні ласощі та повеселитися. А ще зустріти мешканців та гостей міста в чудернацьких костюмах та з розфарбованими обличчями. Багато з них до свята готувалися не самі, а цілими родинами.
Я недавно просто по телевізору бачила, що в Ужгороді у нас буде таке, і запиталася у мами, що чи можна піти. А у мене сестра хоче стати візажистом. Моя сестра каже, що вона мене намалювала як мертвеця, і тому я не знаю, <laughs> добрий чи злий мій персонаж.
Мені мама допомагала. Вона спочатку мене покрасила, але мені не сподобалося. Потім я сам взяв краски і сам себе розмалював. Ми ще вдома вирізали дині, приклали так на забор, на сходи, прикрашували кімнату свою.
До заходу долучився і рух підтримки закарпатських військових. Волонтери зробили власну харчевню у Босоркані.
Ой, у нас дуже йде торгівля, тому що ми ще не встигли розкластися, як до нас вже почав підходити народ і питати ціни. Сьогодні дуже різноманітне меню. Пальці відьми, є кажанчики, є мумія, е, також є до дідька такий пиріг, є мозги, кому не вистачає. Ну і для, для того, щоб зігрітися, у нас дуже-дуже багато хороших, смачних і веселих напоїв. Рух підтримки закарпатських військових всі кошти передає нашим солдатам.
Як тільки стемніє, в Ужгороді почнеться справжня відьомська ніч. На всіх охочих чекає екскурсія моторошними місцями.